Вітаю, дорогі друзі! Що ви уявляєте собі, коли чуєте слово тінь? Примара, містика, чорне і біле, щось із чимось порівнюється, багато цікавих асоціацій. Забігаючи наперед, скажу, що ми теж можемо бути чиєюсь тінню, і хтось може бути нашою тінню. Але найцікавіше в тому, що ми можемо цим скористатися і можемо покращити себе і те, що ми маємо над ним владу. Наприклад, наше здоров'я, наші емоції, наше самопочуття, наші відчуття і наше тіло. Недарма говорять, та він і своєї тіні боїться. І тут річ не у боягузтві, а у тому, що ця тінь досить таки незвичайна. Чим же вона така непроста? Та тому, що ми ніколи не можемо її побачити наперед. Тінь все-таки вона рухається так, що ми не можемо на неї наступити. І тому нам хочеться, щоб це все було більш ясно, більш зрозуміло. І тому ми можемо читати себе і інших, враховуючи саме присутність тіні. Чому саме тінь? Коли вчений Юнг відкрив це поняття, то він хотів цим підкреслити, що людина набагато складніша, ніж її інстинкти і культура, яка може з цими інстинктами працювати, їх приховувати, їх переробляти. Тому що людина дивним чином взаємозв'язана з іншими людьми і природою також.
Що є в даному разі тінню? Це те, що ми, перш за все, помічаємо те, що кричуще нам не подобається. От згадайте, дійсно вам кидається у вічі людина, яка чимось вас особливо насторожує. А чомусь ви вихопили із натовпу. А чому? От вона саме здається вам повною протилежністю. От у неї якийсь не такий погляд, не так одягнена, не так зачесана, не так себе поводить, не таким голосом говорить. А це чому? Це тому, що в нас це теж є. І ми це надзвичайно майстерно приховуємо на задвірках нашої підсвідомості. Це те, що ми намагаємося виштовхнути, забути, закрити і не показувати, як то кажуть, скелет у шафі. Але дивним чином це нам показують інші, самі того не підозрюючи. І багато з них так само можуть дивитися на нас. Ми можемо скористатися таким уроком, щоб зрозуміти, куди потрібно рухатися і як можна покращити себе і тим самим приносити більше користі і керувати нашими думками, нашими емоціями і своїм тілом, а відповідно своїм здоров'ям і своїм ефективним спілкуванням, ефективним слуханням. Ми ж знаємо, що у нас це присутнє. Ми не хочемо про це кричати.
Але от є такий дивовижний художник, який це показує у вигляді таких, можливо, персонажів байки, яких ми бачимо і впізнаємо в них якусь частинку себе. І це може бути дуже розлого. Наприклад, одну людину ми не розуміємо, тому що вона не може хвилинки всидіти на місці. Інша насторожує нас тим, що вона непостійна. Сьогодні сказала одне, як то кажуть, 7 п'ятниць на тиждень, а завтра зовсім інше. І ми собі вже уявляємо, ага, це те, що у мені десь сиділо, можливо, роками, десь я намагався пристосуватися, показати, на що я здатний, що ось я можу це перебороти. І, як то кажуть, бій із тінню. Тінь від нас нікуди не може подітися. Ми можемо з нею тільки вести діалог. І це нормально, тому що ми все-таки люди. Ми не можемо бути досконалими, але можемо до цього прагнути. І це прагнення дійсно допомагає нам жити краще, здобувати більше комфорту і намагатися створювати більше продуктів мистецтва, більше таких об'єктів насолоди і більше такого, що збережеться дуже-дуже надовго. Це наше натхнення, це наша мотивація, це те, що ми можемо черпати в цьому радість, позитив, коли нам сумно, коли не хочеться нічого робити, коли знову неприємні новини, а нам потрібно жити, виживати, йти вперед і вести когось за собою.
Тому краще це взяти як союзника. От, наприклад, як ми помічали мати-мачуху, так, з одного боку вона холодна, а з іншого тепла. От як квітка мати-мачухи нашаровується, так? Ми можемо, наприклад, це все підсвітити. Так? Яким чином? В нас є люди, яким ми хочемо слідувати, які є нашими дороговказами. Це можуть бути відомі люди, а можуть бути і вигадані, а можуть бути і просто близькі люди. От, наприклад, нам дуже не подобається непостійність, так? А з іншого боку, перевертаємо цю пелюсточку. І в нас вже виявляється творчість. А творчість – це вже те, що нами може рухати. Так само, наприклад, наступна пелюсточка. Це злість. Так? Перевертаємо. Це здорова агресія, відповідь на насильство, на те, що нами хочуть управляти, там, де немає цього права. Це здорова відповідь на те, щоб бути собою. Друзі, цікаво, в кого більше цих пелюсточок? Хотілося б, щоб ви розповіли про це в коментарях. Добре? Дуже цікаво, які риси дратують вас, і, відповідно, як ви можете перетворити їх на щось хороше. Тому що, як то кажуть, два боки однієї медалі, так? І ми всі гідні кожен своєї медалі. Кожен за своє.
Тому що світ хоч і недосконалий, але він великий. Він дуже гарний і він вартий того, щоб у ньому жити, його пізнавати. Тому життя наше теж, як то кажуть, чорно-біле. Так? Лише чорне не може бути. Щось біле обов'язково є. І наша задача, помітивши це чорне, назвати його, подивитися на нього під різним кутом зору, спробувати подивитися на нього як щось таке віддалене, як ми в ньому знаходимося і як ми можемо від нього відійти покроково. І ми вже бачимо, що наближаємося вже до білого. Тому добро завжди на варті. Ми можемо не знати або забути, як воно може виглядати тут і тепер. А ми можемо сконцентруватися на тому, як ми через це проходимо і куди ми наближаємося. Якщо навіть ми пішли не туди, то ми вже знаємо, що наше біле нас вже десь чекає. Тому між чорним і білим дуже багато буває кольорів. І ми можемо взяти саме ті, які нам подобаються, і бачити наше життя саме в таких кольорах. Ми не пропускаємо чорне. Просто ми навчимося його переживати, тому що воно теж може змінюватися. А якщо воно може змінюватися, значить воно вже не постійне. Друзі, дуже цікаво, якою ви бачите свою тінь, якою ви її собі уявляєте.
Дуже цікаво знати вашу думку. Будь ласка, підтримуйте цей канал, рекомендуйте. Рекомендуйте це відео, лайкайте, якщо вам сподобалося. Пишіть свої коментарі, свої думки, свої бажання, які хочете теми розглянути. Дуже приємно з вами спілкуватися. Всім спасибі, всім всього найкращого.